Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо у дивовижну подорож до країни, в якій ми з вами живемо. А чи знаєте ви, як називається наша батьківщина? Молодці! Україна – це наш дім, наша велика і красива земля. У кожної країни є свої особливі знаки, символи, за якими її впізнають у всьому світі. І сьогодні ми пригадаємо один із символів нашої України. Що це? Подивіться. Правильно, це Державний прапор України. Він дуже важливий для кожного українця. Подивіться, які у нього кольори. Синій і жовтий. Чудово! А тепер давайте поміркуємо, що нагадує нам синій колір. Так, синій – це колір ясного, мирного неба. А жовтий колір, що він вам нагадує? Правильно, жовтий – це колір золотих полів пшениці, яка росте на нашій родючій землі. Це колір сонечка, що дарує нам тепло і світло. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. А тепер давайте ми спробуємо виготовити свій прапорець. Для цього нам знадобиться кольоровий папір жовтого та блакитного кольору, ножиці, клей, дерев'яна шпажка і, звичайно, чудовий настрій. Розпочинаємо. Із кольорового паперу жовтого та блакитного кольору вирізаємо смужки. Потім ці смужки ми з'єднуємо клеєм, а далі приєднуємо їх до дерев'яної шпажки. Молодці! Які чудові прапорці у вас вийшли! Ви справжні майстри! Тепер у кожного з вас є свій маленький прапорець.
Колір неба голубий і промінчик сонечка. Бачу прапор наш ясний зі свого віконечка. Україну я несу у своїм сердечку. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку. На-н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 а. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку. Всі на світі кольори гарні й важливі, чому жовтий, голубий більш до серця милий. Прапор завжди я несу у своїм сердечку, почуваюсь пташкою в рідному гніздечку. На-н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 а. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку.